Всім добрий день, довго нас не було, бо Саня служить.
Служить.
Так що у нас були трохи такі нюанси, без нього якось не виходить зробити. Зараз поки в відпуску, поки син родився, всі ми тебе вітаємо.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Хай Данило Олександрович живе в країні, в якій нема війни.
Дякую.
Саме головне. Ми всіма підписниками тебе вітаємо.
Дякую.
Зараз поки Саньок в відпуску, от жінки одорвався від дитини, <laughs> ми його <laughs> на трошки, ми його забрали, попробуємо завести машину.
На трошки.
Є у нас ось такий звірюка, реально класний, 20, майже 23 рік.
Yeah. Ay, coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LABB, who we running with, yeah. 2233, I'm on 10 again, yeah. State your name.
Ти собі взяв?
Ні, клієнтська машина, але треба його завести і кидає, завести і зробити.
І завести, і зробити. Все.
Ну, ситуація в нас як? Стандартна, вистріли в піропатрон, вистрілили подушки. Вчора ми відкрили, підключили акумулятори, відкрили кришку багажника. Зараз ми не знаємо, як це робити, я не знаю, типу Саня знає, зараз поставить якусь заглушку, щоб на той піропатрон зробити. Кинемо два акумулятора, попробуємо завести. Ну, як завжди, будемо вам розказувати, показувати. На сайті MOTOPOLAND я замовив дві двері голих. Надіємося, що всередині, що тут надіятися, по-любому, що там десь пішло всередині. Подивимося, тому що, дивіться, заказувати їх комплектні. Це, виходить, в Польщі вони коштують 1200-1300 баксів тільки за одну. Я купив <laughs> з нюансами, як завжди.
Голі.
Трошки.
Голі з нюансами там докупити, що треба, так?
Голі з нюансами, да, але треба буде щось докупити, може, якого підйомника. В принципі, BMW я люблю складати, тому що все по номеру, все класно б'ється, підбирається, запчастин куча і ціни, в принципі, адекватні. Зараз нам що? Саніні руки треба і Вадікова камера. А я подивлюся, ладно, давайте будемо...
І твій язик, ні? Давай, включай, відкриваємо.
А що тобі підключати? Я вже відкрив тобі все. Що тобі?
Ну, кришку нижню. Все.
Що?
Опустимо кришку. Нам не.
Та вона так опуститься.
А?
Вона і так опуститься.
Ні.
А.
Це в F-15.
Дьоргай. Ні.
Ні, ні, давай йди прикинь, все.
На розборку, до речі, ми взяли, ми вже так хочемо робити по розборці специфікацію по BMW. Так що дзвоніть, пишіть, будемо, багато запчастин буде в наявності. А ця електричка, полуелектричка, гібридна машина. Якщо все добре, якщо вона заведеться, будемо продавати в нашому Telegram-каналі. І ціна буде не з ринку, але ми вам ще все, все покажемо. Ладно, давайте зараз першим ділом попробуємо завести цього звіра.
І розкаже.
Ні, він просить ще маленького, щоб підцепили.
Зараз підцепимо.
Ось сюди.
Маленького вдалося зарядити, а великий здох. Ми його Ромі попросили, може він його якось воскресить, хоча вряд ли. Пробіг в автомобіля невеликий, порядка 30 тисяч кілометрів. Зараз ми першим ділом спробуємо підключити маленького акумулятора, потім цього, щоб воно хоча б машина ожила.
Спочатку треба відсоєдинити все сире, потім все єдинити. Вже сире стільки часу біля мене тусується, вже мав сам тут все чеканити, без мене.
У мене...
Ти мав знати, розумієш, що треба робити? З тими клеймами.
Тож ти в курсі, що?
Ну, я в курсі. <laughs> Дві лівих, не?
На.
Коли піропатрон стріляє, воно клейми, виходить,
Тепер ви що, де?
розсоєдиняє, бач? Все вибиває звідси.
Ага.
Тепер нам це треба.
I've been wandering down the same road back into town.
Що ти там в армії? Газони крутиш?
Да.
<laughs> Не допускають?
Не.
До щось лучшого?
Не.
<laughs>
Допуску нема, сірий. Так, треба нам трошки зачистити. Є наждачка? Сірий.
It always ends up with a fight. It's really messing with my head. Too bad, my friend, she said.
Що ти руки в руки?
Що?
Помагай давай, став руки в брюки, не? А тут сірий.
Drop dead for me. Won't you just drop dead? Drop dead for me.
Зараз головне зробити, що він їздив, щоб поставити, щоб познімав подушки Юра. І відправляти подушки. Певно, не знаю, треба будемо вибирати вже. Подивимося, скільки буде коштувати оригінальні, і подивимося, скільки буде коштувати реставрація. Мені здається, що клієнт все-таки скаже ставити оригінальні, але то вже побачимо, ми вам скажемо, що. Ви не впади, бо що довго.
Правда, на больничку, сірий, не?
<laughs> Зразу на больничку. Все?
Вадик не знімається.
Блять, там цю, зараз пальці, блядь.
Да пальці, аби не яйця, сірий, пальці то хуйня. Аби не яйця. Пробувати?
Давай. Оба, все. Все. Все.
Не все, ще ми не попробували, чи воно поїде.
Щось дьорнулося.
А де ключі?
Зараз принесу.
Треба мене всі ждати півроку з армії, поки я прийду, тобі машину заведу, що?
Та яке півроку? Клієнт чекає, що їм.
А, да? Не спішить, а чекай сісі.
Бо я їм сказав, що. Хер, а? Вже не витягується акумулятор. Може бути?
Ти пробуй завод. На, ну включай.
Може сіли? Хера не дергає.
А ну йди в салон.
Щось він недобре.
О, засвітився.
Ну все, пробуй.
Та тут я не влізу сюди. Давай туди влізу. Закривається?
Закривайся.
Що? Закривається, ти рукою закрий.
То воно, коли ти клему скинеш і назад, це, ти ж не закриєш, воно, блядь, дуріє, там треба його закрити механічним способом, бачиш?
Що?
Ну пробуй.
Ну? Вадик, закрий двері, певно.
Що?
Не хоче.
А, кришка відкрита, задня, бачиш? А ну сій. А ключ робочий, а ну пробуй. Ключ робочий.
Да.
О.
Закрити?
Зеркала. А ну пробуй з пульта, дай пробуй з пульта, чуєш? Вона типу пустила, але не до кінця, бачиш? Типу на одному цьому.
М, м.
Саня пише, що ця нижня відкрита. Ну бач, показує, що відкрита пише кришка.
Нижня кришка відкрита. Нічого не переключає, а ну включає зажання.
А?
А ну включає драйв.
Ні, не хочу.
Ну, не знаю, щось кришка глючить, зараз знімемо клеми. Надінемо ще раз, та все. Може ще підключимо того, ні?
Що?
Дай теж підключимо.
Ні, не надо, не надо, може, Саня. Щоб хуже не наробити.
Чого?
Нахера, поставимо акумулятор оригінально, будемо бачити.
Та фільтр підключаєш, воно нічого не дасть. Ти ж не зробиш 24 вольта, ти просто потужніше дасиш йому, якщо він цілий.
Та нахера?
Відкривай.
Ну я в сраку, блядь, зараз і що? Ти потім людині скажеш.
C'est la vie.
Селяві! Коротше, чекати, чи Рома акумулятора підніме, не підніме, потім ставити нового акумулятора, міняти цю клему. І тоді все заробить.
Давай, виймай все.
Ну це, що він восстав з мертвих все.
Ладно, засвітився, поїде, нікуди не дінеться. Ну що, зробимо вам заключення. X5 заведемо, нормального акумулятора, електрика, подивитися, що не закривається. Але він живий, хоче їхати. Тут зараз поки виключаємося, далі будемо вам показувати.
Later.
Що ж, друзі, минуло 4 дні. Після того пробували ми оживити старого акумулятора. Саша вже поїхав, плюнув, <laughs> поїхав на службу. Купили нового акумулятора, піропатрона поставив Юра. Зараз попробуємо, чи поїде, чи не поїде. Давайте тримаємо кулаки. Хоча, я думаю, треба пробувати. Все одно горить, що відкрита нижня і все. Нічого він не хоче їхати. Визиваємо електрика. Що робити? Нічого не зробиш зараз. Коли зможеш під'їхати? Ну дуже треба.
Ну, постараюся, наверное, тоді найближчим часом під'їхати, може, сьогодні навіть під'їду часом.
Ну то набери зразу, добре? То зробимо діагностику, подивимося.
Хорошо.
Давай, дякую.
Хорошо, хорошо, добре.
2 hours later.
Що, приїхав Макс, зараз будемо пробувати щось з ним разом робити. Може бути. Може приключуся нормально клему, ні? З тієї сторони залазь, з тієї легше буде. Та можеш і дверку сильніше відкривати. Якщо стукнеться, нічого страшного. Мені похую!
Коротше, не запускається автомобіль. Каже, що drivetrain malfunction, срочно зверніться в сервіс. Грузимо діагностику, будемо дивитися, на що жалується. Ну, поміняли трошки діагностику, бо це буде скоріше робимо повний тест по блоках. Вже видно, що помилок маса, але ці всі помилки зараз будемо стирати. І вже тоді наново дивитися, локалізовувати, що іменно воно не вистачає, щоб запуститися.
Щось воно все червоне.
Все червоне, да, але це нормально. До речі, блок управління двигателем. Він сразу не виходить на связь, і електронний усилитель рульового управління теж на зв'язок не виходить. Добре, стираємо помилки. Дивимося, що залишиться. Ви до движка щось дивились? Нічого даже. Капот відкривали хоч.
Ну є. <laughs> Двигатель є.
Ну є, все добре. Зараз будемо дивитись, бо що то. То вже пахне якимось таким, ну, нехорошим, да, нехорошим.
Недобре, да? Ну, був би блок зняли, бо то воно і взагалі б не горів би, правильно?
А що кажеш?
Якби блока вкрали би.
Ні, тут блок управління двигателем, воно без його включить запалювання в будь-якому випадку. Ну, то есть, да, воно там взагалі до цього не відношення не має.
Да? Давай подивимося, може вже блока, блядь, зняли.
То якби блок управління кузовом, там БДЦшку вкрали, тоді да. Ну, зараз будемо дивитися, да, бо так тоді вже. Так. Включаємо, пробуємо типа запускати. Не запускається, зараз помилки запише. Ну, ще раз давай. Есть. Так.
This is that psycho Michelle fight for the white gold. This one for the hood girls, them good girls, straight masterpiece.
Ну да, модуль багажної двері каже, що треба нормірування, типу адаптація.
Щось багато червоного.
Багато червоного, і всі блоки жалуються, що немає сообщень, немає зв'язку з блоком управління двигуном.
А ну, відкривай, чи він хоч є.
Зараз будемо дивитися. Зараз все додивлюся, чи там. Може повезе фішки зняти.
А де він стоїть?
А, стоїть, мабуть, десь отам вот.
Да, він тут стоїть.
Є?
Да, треба що?
Ну, саме головне, що він там є.
Ні, ну як то видно. Ну, видно.
<laughs> Ти вже.
Але чого він на зв'язок не виходить, це, звісно, вопрос. Ну, вопрос, звісно, тяжелый.
Ну дивися, може бути, що. Дивися, там два піропатрона. Один піропатрон ми поміняли, може і з іншим якісь проблеми.
А де другий?
Ну, подивимося. Може бути, що два вистрілило?
Ну, а як по-другому? Звісно, що може. Тож аварія стається, та й добрий вечір. Дивимося, це моє. Ну, не дзвониться, то й що? Є, звісно, варіант. Да. Треба тако. Треба тако. Є товстий провод?
Є старий.
А ну давай побачимо. А може даже клещі даже пойдут. Ні, а хорошо, а є клещі прикурювати?
Є.
Давай одну дай.
А на що тобі?
Треба.
Що ти просто.
Банально просто сюди. І банально просто сюди. Все. Зараз вже під мотором має бути запітано все. Так, ну попробували зараз колхозно запітати стріляний піропатрон. Дивимося, чи щось помінялось.
Може, поїде?
Помінялось, бо того що вже блок управління двигателем і електрорейка на связь вийшла. Тобто є великий шанс, що я зараз стираю помилки, даю кнопку старт, і вона run and drive.
Давай, пробуй.
А чого ти сразу два піропатрона не поміняв?
Та я думав, один, типа, там, знаєш, що, зекономити хотіли.
Да, та ні. Ні, то ж аербеки стріляють, все, піропатрони по умолчанию отрубає.
Все, супер, вже цікавіше. Ну то я ж аж побліднів, блядь, що мені людині сказати? Sorry,
I'm sorry, да, Мотор Schaden.
вкрали блока управління.
Да, там іммобілайзер, там всі діла, ще треба знайти, ще треба підв'язати. Трошки каси стає. Ну, а що ти дросельна заслонка заработала? Ну, зараз стираю помилки та й пробуємо.
Ти що, закривати капота?
Да, закривай.
Вже більш зелененько. Прекрасно. Дай вперед, щоб можна було знімати подушки вже. Почекай, я зараз.
Я дам вперед, але там, щоб не соскочила клема та.
А? Ще, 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 ще. Все, стій. Далі що робити? Знімати подушки?
Ні, далі саме перше це замовити клему.
А чого, не можна знімати подушки зараз?
Можна знімати подушку, тільки замовити клему обов'язково, щоб типу, не за цю штуку їхати, бо вона січення в неї погане, вона трошки гріється.
Ну, понятно.
Да. А далі, да, ну, знімо все, да.
Та можна калібрувати, нахіра не калібрувати?
Ви ж обісточуємо, в принципі, да, зараз обісточимо, то і все.
Макс. Нащо? Скручувати все, подушки висилати на цей.
Ти прав, бо того, що ви зараз знімаєте клему, і воно опять, ну, типу, да.
Ну, знов б'ється, те саме буде.
Тоді що? Тоді, в принципі, ти поняв, що треба клема, я її повністю обісточую, да.
Виключай її повністю.
Так, що ми зробили взагалі? Включили, підключили, треба замінити.
Да, ми, в принципі, тут я не треба був, просто треба було клему зразу замінити, та і вона поїхала би і без діагностики. Ну, але нічого.
Добре, що зробили і так.
Да.
Все. Всім пока, потім будемо підключати, дивитися.
At the end of the day, the day gotta end. I see me through the process. I don't really want no problems. Niggas ain't got no merit. Niggas ain't got no posture. Round here we keep G'd up, kick my feet up out my posse. And deposit, keep it posse. Shout my nigga Johnny, stay 10 down. The way they talk, these niggas lost me. I bet on me, I'm never losing. Tell me how I'm finna cut my losses. All I got is my word, and that is serving the truth. I'm off of the goose. She love us or me. I'm liberated, my spirit is free. The sound so nuanced. Thick sauce like Poupon. From the bay like Cool John. Rich thoughts, I'm bossed up. When it fit my plate, I know they nauseous. I keep cautious. When she tryna be booed up, she don't know I know about her roster. Act like you knew us. I'ma be him to the coffin. I'm back in the gym, I'm ballin'. Cut back on the gym with a tonic. I'm tryna fill up my pocket. She want me to hit in the bonnet. I'm tryna cop me a rocket, get high as the sky when I wanna no problem. Stress-free living, now I did my time, my mind was prison. Now the safest lace with plenty pages, bitch, I'm winning. Sick when you see me beat my curses, I deserve it. See me pushing down 580, heavy grinning. I could tell I know they mad, cause I know my purpose. I'm about my bag, cause I deserve it. I'm about my bag, and I know my purpose. Hands on the wheel, you can see me swerving. You can tell I'm about my bag, cause I know my purpose. I'm about my bag, cause I deserve it. I'm about my bag, and I know my purpose. Hands on the wheel, You can see me swerving. You can tell I know.
What's up, my nigga? Heard you got that on you, you wicked. Heard you keep one hand on that switch. Heard you keep them racks on your fist. Paint the town shaded crimson. Ducked off, you stacking your milk.
I'm flipping sound for the jug, and I got that stack on secure. It's only bosses dropping knowledge in my sphere. This fashion 101, it's not your style, it's out your tier. I been sipping on that brown liquid spirit. This Cajun Creole, I'm saucing. Manifest my life out the red. Dead men jump out of my pocket. I used to pay just to play, but now we playing for keeps. Jet out from Oakland to Memphis. Barbecue spaghetti in my east. On ground from Sunday to Sunday. Finna hit that rinse and repeat. Tryna make me ball in a habit. Tryna make my life like my dream. I got 'em mad, <laughs> cause I know my purpose. I'm about my bag, cause I deserve it. I'm about my bag, and I know my purpose. Hands on the wheel, you can see me swerving. You can tell I'm about my bag, cause I know my purpose. I'm about my bag, cause I deserve it. I'm about my bag, and I know my purpose. Hands on the wheel, you can see me swerving. You can tell I know.
I was born for it, I was made for it. Working before I was paid for it. Ain't no finish line, I'm trying to race toward it. I'ma run it after the tape torn. Can't be easing up, I keep the speed. I need that paper busting out the ring. I don't just love it, I'm a fiend. That's why I'm never running out of steam. And yeah, I'm the pastor, but I'm a heathen. I gotta get it beat. Some bereavement, we ain't just in the league, we the legion. Pushing it till we siege every region. Pedal the flow, middle of the clip, let the editor know. I got the temperature sweltering, never so effortless, referencing what's in the toe. Don't mention my name, unless it's next to the goat. Traumatized through all the years, still I rise, I'm hard to kill. Before they lay me down to heal, I pray the Lord my sights reveal all enemies in sight, and he holds true to words that God forgives. Close your eyes and guard your ears. Close your eyes and guard your. On the way to get a plate, I had to elevate and clear the slate before I could ever make them up the rate. It was some different routes I had to take. I'm at a different height and they can feel it. Been cruising at 30K, the view is great. I'm trying to take the up through the ceiling, no limit on anything. I never tank, cause I'm in demand this year. I stuck to the plan, it's clear. Yeah, I got a brand to build, applying pressure with no plans.
Автомобіль ми доробили, поставили українську мову, нічого не горить, жодних помилок. Автомобіль реально дуже класний. По їзді, якщо його зарядити від розетки, приблизно 40-45 км можна їхати задурно. Якщо по місту в районі 7-8 літрів, якщо за містом 11 літрів бензину. Ось такий розхід, вже трошечки покаталися. Питання, за скільки ж можна його взяти в Америці. Якщо ви хочете гібрид, 22-23 рік, від 35.
Якщо ви хочете не гібрид, від 25 можна вже дивитися. Скільки він стане тут, треба прораховувати кожен автомобіль. В принципі, як навіть всі автомобілі, якщо подивитися так комплектно, стають приблизно половина ринку до низу ринка. Але замовляючи його з Америки, ви можете підібрати під себе там колір автомобіля, колір салону, зрозуміли пошкодження, а не взяти там на авторія розплесканого там в соплі по цілому передку. По роботі ми веземо автомобілі, багато зараз нас замовляють людей, просто замовляючи тільки логістику і підбір запчастин. За цю послугу ми беремо $300. У нас є офіс в Києві, якщо хтось з Києва, можете приїхати, поговорити, разом будете там з підборщиком, зі мною постійно будемо підбирати, вибирати вам автомобілі. Якщо ви хочете під ключ, зараз теж веземо, але є деякі затримки з ремонтом, кажу, десь ну, плюс-мінус на трошки довше робиться, тому що Саша служить, Володі, хлопці в покращика служать, деякі, як ви розумієте, як і по всій Україні, тому що зробити там підвіску. Дзвониш сьогодні можна, завтра вони там не повиходили на роботу. Ось такі всі питання, але в принципі ми робимо і під ключ. Хоча дуже багато зараз вже заказують, хто люди самі, ми вам підвеземо, ми вам зробимо логістику, ми вам привеземо запчастини, машина буде розмитнена на вас, привеземо вам в двір лафетою, тому що є в нас доставка по Україні. Якщо ви замовляєте послугу тільки логістика, без проблем, буде дешевше, але просто займе вашого часу займатися тими ремонтами, ставити на облік, робити електрика, визивати, є там свої нюанси. Що ж, що в нас зараз замовляють? Давайте бігом якось пройдемося по машинах, я вам розкажу і про кожну з них. Х1 вже клієнт побачить, хоч готується до покраски. Тесла вже краситься, ось лежать двері бампера з Тесли. ID в підготовці. Так, CR-V вже відкрашена на поліровці. Зверніть увагу на цей автомобіль, дуже цікавий тим, що він розмитнюється як грузовий, набагато дешевше розмитнення. Тільки треба брати, щоб був повний привід. Дуже цікавий автомобіль як для бізнесу. Дзвоніть, прорахуємо, подивимося, вже ми розбираємося по запчастинах, розбираємося також по цінах на ті автомобілі. Дзвоніть, будемо щось підбирати. Мерс 22-го року, поміняли ми подушки, машину завели, не було ключа, замовили з Німеччини ключ, підшили, все нормально, машина їздить. Зараз відправляємо його на рихтовку. Що ж, вибачайте, що мало знімаємо вам відосів, але Саня зараз перевели, він же служить на Запорізькому напрямку, якось самому трошки не йдуть ті відео. Дочекаємося Сані, хай скоріше здоровий вертається. Всім дякую, що на нас підписані, дякую, що нас дивитеся.
Підписуйтеся, буде, я постараюся ще знімати трошки сам, але Саня вернеться, то будемо знімати багато-багато вам. Він же теж дзвонив, казав, що вже хоче відео. Що ж, всім мирного неба і щасливо!